Вітаю, колеги! двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година ранку. Ріпак знаходиться в Харківській області в такому стані. Сюди літали бджолки і нанесли вулики якогось меду. Отримав я від ріпаку невеликий розвиток, який призвів до того, що деякі сім'ї війшли в ройовий стан. Тому поділив ці сім'ї, деякі не вспів поділити і вийшли рої з них в період, коли я був відсутній. Але ріпак – цікава культура, яка виділяє навіть під час холодних ночей, зранку і вдень на ньому є нектар. Проходжу там, де проходив оприскувач, виїжджав чи заїжджав. От, по його колії будуть ще рослини, які будуть квітнути. Ну і ми розуміємо, що колій по полю багато. Це край проходив. Тому бджолкам буде ще куди політати, ще щось собі принести, скажімо так, поїсти. Квітне акація, але немає від неї в цьому році результату. Щось бджола на неї трохи йде, але товарного меду не буде. Сьогодні відбір парамочна, бо роздільних решіток я не ставив. Дав матці волю бігати, де вона вважає за потрібне, і, і сіяти де захоче. Тому відбір парамочний. Важко, але кажу так, як є. Оце в кращих сім'ях така ситуація по меду. Можна забрати до корпусу. Оце в самих-самих кращих. Ті, що не війшли в ройовий стан і нормально попрацювали на ріпаку. Це ще одна з сильних сімей принесла меду ріпакового.
Що можна взагалом сказати за ріпак? Це розвиток, якщо є погода. Звичайно, з розвитком ви отримаєте роїння. Сюди зайшла матка. Це ми не забираємо. Звичайно, з розвитком ви отримаєте роїння. Але якщо добра погода і сильні сім'ї, ви можете отримати мед товарний. Вартість його невелика, але це краще, ніж нічого. Це краще, ніж в цей період підгодовувати бджіл цукровим сиропом. Ну і головне, якщо ви виїхали на ріпак, це взаємодія з фермером. Тому що обробки роблять і без взаємодії не буде якісного результату. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!